Можна сказати, вишкірилася голова, що я її знімаю в негативному фоні, в негативному світі. Що вони всі хороші, пушисті, вони господарі. Подивіться, от на це не дорогу, а гівно. Оце вони хороші. Оце лице нашої гря... е, Ой, ну да, влади. Тут йти, от слухайте, болото приступає до ног. Ями якісь порили. Ями. От для чого вони порили ями? Оце ремонт. Це... А, о, дивіться, як красиво. З обочини брали землю і висипали на дорогу. Это, ну, ще раз повторю, це не просто дебілізм, це. Ой, блядь, не повезло Сараті, в общем, так. З обочини бере землю і викидає на дорогу. Грязь, болото, тут ходити не можна, в мене ботинки спадають. Оце ремонт дороги по-саратськи. Е, Ой, по-болгарськи я тоді говорив. Ну да, це більш похоже. Асфальт по Ліндла Карла Маркса. Дивіться. Асфальт прекрасний. Асфальт прекрасний. Але все, тут запустіння, все помирає. Дивіться, нова влада навіть сміття не може прибрати. Все заростає, слухайте, кошмар. Оце рядом з центром, дивіться. От двісті метрів міліція. От і подивіться, куди йде. Тут скоро барсуки заведуться. Ну, дорога ідеальна. Дорога ідеальна. Привіт. Дорога ідеальна, бачите. Але навкруг дороги тут починається розруха. Ліндла Карла Маркса. От міліція.